Побачила на базарі баклажани, купила три штуки. Думаю, ну все, готую свої улюблені грузинські бадріджані ніхвзіт. Відрізаю кінчики, нарізаю синенькі на ось такі пластинки та викладаю їх на форму від печі з папером. Що робити з боковими скибками, покажу згодом. Змащуємо баклажанчики олією, посипаємо сіллю та запікаємо 15 хвилин при 200 градусах. Головне, щоб зубочистка легко заходила. Перевертаємо, змащуємо олією і ще на 3 хвилини до печі. 90 грамів горіхів заливаємо окропом, залишаємо на 10 хвилин, зціджуємо. До блендера чи комбайна кладемо жменю петрушки, жменю кінзи. З запечених бокових шматочків ложкою знімаємо м'яку частину, її теж до блендера. Туди ж горіхи, розчавлюємо один зубчик чеснику, солі та перцю до смаку та подрібнюємо. Викладаємо до миски. Щедро додаємо оливкову олію та 3 столові ложки густого йогурту чи сметани. Перемішуємо. Ось і наші запечені баклажани охолонули. Вони мають бути дуже еластичні та гнучкі. Викладаємо декілька чайних ложок начинки, розмащуємо та закручуємо з тоншого боку до ширшого. Ось такий маленький красунчик бадріджані ніхвзіт, що означає баклажан з горіхами. Кладемо настоятися в холодильник. Перед подачею поливаємо оливковою олією, підсолюємо, притрушуємо кінзою та петрушкою. І по-справжньому автентично буде саме з гранатом. Ось і результат наших старань. Зазвичай в ресторанах це дуже дорога закуска, а її дуже просто можна повторити вдома, та ще й дешевше і набагато смачніше. Уявляю собі, шашлики, червоне вино, хачапурі та бадріджані ніхвзіт. Я так люблю цю страву, що могла б з'їсти всі рулетики сама. Поєднання таких простих доступних продуктів вражає багатством та незвичністю смаку. Тверда 10 з 10. გემრიელად, მირთვით!